Я, з вашого дозволу, на початку кілька слів скажу. Шановний Михайло Юрійович, дякуємо за те, що ви подали заяву до Міністерства культури як органу виконавчої влади про участь в конкурсі. Нам неймовірно це приємно. Нам, я не від імені міністерства, а від імені а, і особисто, і а, членів конкурсної комісії. Сьогодні ми заслухали вже одного кандидата. Зараз ми вам надаємо слово. Дозвольте протокольно, я нагадаю, що вам а, надається до двадцяти хвилин, до двадцяти хвилин, а, щоб презентувати програму розвитку державного підприємства Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки на один рік і п'ять років. А після завершення, після завершення презентації вашої програми у нас до десяти хвилин буде обговорення. А якщо ви впораєтесь раніше, на обговорення у нас буде більше часу. От як ви вважаєте. Але якщо ви готові, ми вже надаємо вам слово.
Я просив, щоб програма на всі ці роки у вас була, але перед тим я хотів би сказати декілька слів про театр. Я вибачаюся, коли, може, ви знаєте це, те, що я буду казати. Значить, ми працюємо на трьох сценічних майданчиках. Головна сцена сімсот п'ятдесят чоловік, нова сцена сто п'ятдесят і сцена під дахом сімдесят. В нас в театрі на трьох цих майданчиках п'ятдесят одна назва репертуару. Значить, в нас майже єдиний театр, в якому працює студія молодих акторів. Вона виникла таким чином, тому що в сімдесяті і вісімдесяті роки в театрі кожні два роки змінився художній керівник. Три роки змінився директор. Тому лихоманила театр. І тому я переконав тоді президента Леоніда Ілліча Кучму і виконуючого обов'язки міністра Микола Михайловича Яковина, тоді він забрав якусь кількість посад з театру, і в нас виникла ця студія двадцять чоловік. двадцять. І ми робили що? Ми запрошували кращих випускників вузів України, Ось. І робили тренінги акторської майстерності, рух, мова, тренінг. Кожний рік самостійні роботи були обов'язкові, і ці самостійні роботи потім іноді навіть перетворювалися у вистави. У нас в театрі, ну, в нас в театрі є фонд соціального захисту. Він працює вже двадцять років. Значить, ми граємо без вихідних, і цей день в мене є певна сума, і кожний працівник театру, він може одержати в рік десять-дванадцять тисяч гривень матеріальної допомоги. Ну і це, чесно кажучи, нам допомагає. Що ще? Ми, в нас є, і це не в усіх театрах є, всі виробничі цехи. Тому ми всі наші вистави, ми декорації, костюми всі робимо самі. І тому нам це дешевше. Ось ще. Ну і ще я хочу сказати, що ми, я тут взяв одну бумажку, не треба її показувати, але ми чотири роки краще по податках до бюджету з усіх культурних так, цих зайвів цього. Ось і все. Ось це я хотів би сказати відразу, а тепер декілька слів просто про те, що ми п'ять років тому я тут захищав щось, як я буду працювати. Пройшло п'ять років. Значить, за ці п'ять років зіграно вистав три тисячі п'ятсот шістдесят три, тобто сімсот двадцять на рік, тридцять три прем'єрні вистави, на основній сцені шістнадцять, на новій сцені дев'ять, на сцені під дахом вісім. Ну, знакові прем'єри. Знаєте, «Фальшива нота». Ми цю виставу показали у всіх мільйонних містах України. Крім того, нас запросили в Ізраїль, в Тель-Авів, і ми, там був такий фестиваль «Століття Габіми». І ми зіграли там цю виставу, ну, мені здається, з великим успіхом. Може, хтось з вас цю виставу бачив. У нас на виставі був автор Дідьє Карон.
який побачив цю виставу, сказав, що вона йому дуже сподобалася, сказав, що він це краще, ніж в Москві і Санкт-Петербурзі. В Сан-, в Москві ставив Тумінас в Вахтанговському театрі, а там в театрі Ленсовета Петров. І ми взагалі придумали таке, що там ми ще ввели трьох персонажів. Він сказав, що це добре, він сам грав в цій виставі одного. Так що ось це одна з знакових вистав. Далі «Загадкове вбивство собаки». Це англійська п'єса, яка користується дуже великим успіхом, і молоді актори грають цю головну роль. Тепер грає Мелешко. «Пасажир без багажу» – це перша п'єса Ануя, яка набула такої світової значимості. Вона, вона йде вже три роки, і теж дуже це, це все цікаво. Оголена зі скрипкою. Ну і дам, остання наша прем'єра на великій сцені «Дамський кравець». Значить, з одного боку у нас «Фальшива нота» – це драма. З другого боку, «Дамський кравець» – це така легка комедія. Ось так ми працюємо. І в цьому місяці ми святкуємо п'ятисоту виставу, яка в нас іде на даху, і ми її показували в Москві, в Мюнхені, в Ізраїлі, де тільки ми... Це моновистава Олександр Вертинський, яка це дев'ятнадцятого буде п'ятсот вистав. Самостійні роботи, які за ці п'ять років війшли в репертуар, десять одиниць. З них, ну, знакові. Ну, перше, це я рекомендую, хто не бачив, «Академія сміху». Це японська п'єса. І молоді актори Павло Текучев і Глеб Суряга самі підготували цю виставу. Я тоді втрутився, і вона тепер йде у нас на двох майданчиках. Вона йде і на сцені під дахом, і на новій сцені. «Вітер шумить в тополях», про кохання. Далі. Середнє завантаження глядацької зали у нас сімдесят п'ять процентів відсотків. Ми за ці п'ять років виконали вісімдесят відсотків, тобто більше. Значить, заплановано доходів сто двадцять вісім мільйонів, гривень, а фактичне отримання сто сорок два мільйони. Ось це ми зробили. Сплачено податків до бюджету. Ви знаєте, коли я це прочитав, я так не завжди слідкував за цим. Мене це приголомило. Ми всіх податків до бюджету за п'ять років видали сто двадцять три мільйона гривень. Це немало. Ну, тепер, що стосується цього фонду. За п'ять років шість тисяч двісті п'ятдесят п'ять тисяч, шість, шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень ми віддали працівникам театру. І кожний рік триста сорок п'ять, триста сорок шість, чотириста шість. Оце ми зробили. Значить, гастрольна діяльність. п'ятдесят п'ять ми зіграли вистав, з них в межах України сорок п'ять, за межами десять з них у Польщі, в Ізраїлі і в Німеччині. Ну, ось це, це я, знаєте, кажу як генеральний директор. Ще декілька хвилин, знаєте, як художній керівник. Для мене всі театри діляться на дві категорії. Ті театри, які намагаються дослідити людську душу, і ті театри, в яких це байдуже. Ми намагаємося дослідити людську душу. І тому, крім тексту, за текстом в театрі ще існує взагалі таємне життя. Велике таємне життя, і його треба розпізнати, розгадати і разом з акторами щось таке зробити. І тут є два закони. Це ці два закони дослідження людської душі, які я приймав з мого вчителя Георгія Олександровича Товстоногова. Перший закон – закон життєво закономірних несподіванок. В кожній хорошій п'єсі є закон цей життєво закономірних несподіванок раптом. Раптом це виникає. Теоретично це дуже просто, а практично це дуже складно. Тому я дозволь, да, ви знаєте, в літерознавстві і в театрознавстві є така формула.
Фабула чи анекдот твору. От коли ми беремо анекдот, то цей анекдот завжди він є несподіваний, раптовий. Дозволю собі один анекдот. Милый мальчик Изя говорит маме: мама, купи собаку. Мама говорит: отстань. На завтра он говорит: мама, купи собаку. Он говорит: отстань. На третий день он говорит: мама, купи собаку. Мать говорит: Изя, продай свою собаку кому-нибудь другому. Вот це раптово, це несподіванка. І от цю несподіванку треба завжди, значить, знайти. А це дуже непросто. Другий закон, він теж непростий. Закон, сказати його просто, що в будь-якому епізоді мета і дія не співпадає. Ну, давайте візьмемо такий хрестоматийний приклад. Чичиков приходит к, на визит к губернатору. Цель Чичикова – получить приглашение на бал, чтобы там познакомиться с помещиками и завязать с ними отношения. Но что он делает? Это его цель. А что он делает? Он хочет расположить к себе этого губернатора. Значит, а тут пяльцы, а на пяльцах вышивание. Он говорит: боже мой, какое вышивание замечательное. Боже, и играет, и вышиванием занимается десять минут. Он говорит: чье это вышивание? Он говорит: ну, мое, говорит губернатор. Боже мой, говорит. И вот таким образом он располагает его к себе и занимает. Ну вот эта мета і дія не співпадає. Практично це дуже важко. Це, і цим ми займаємося. Тому, значить, ось цим ми займаємося кожний день на репетиціях. Виховуємо середнє покоління, без якого нема театру. З молодими у нас теж ми відкриваємо якусь професію. Ось, принаймні, це все, чим ми займаємося кожний рік. Тепер, значить, що стосується майбутніх п'яти років.
Ну, тільки що я розказував це першому заступнику міністра, у нас був з ним три хвилини розмова. Розумієте, чесно кажучи, тут все написано. Ми будемо працювати по цій програмі. Ми будемо звітувати по цій програмі. Але можуть бути якісь несподіванки, коли прийдеться міняти і репертуар, несподіванки з фінансами, несподіванки з локдауном. Це все природньо. Тому що тільки я можу сказати? На двадцять другий рік у нас заплановані такі вистави. «Паромник». Це вистава англійська, ставити буде її Кирил Григорович Кашліков, і вона дуже цікава п'єса, серйозна цікава драма. В цьому році, коли показували самостійні роботи, то таки в нас є актор Лунченко Євген, до речі, він і грає Вертинського, він запропонував і показав половину вистави, дуже хороша п'єса, румунська, «Безымянная звезда» Себастьяну. І ми вставили цю п'єсу в репертуар театру, і ми її будемо випускати. Далі я працюю над дуже складною п'єсою «Эти милые мамочки», американська п'єса, очень сложная, і теж ми будемо працювати. І ще одна п'єса, американська теж, вона там же і так даже. Оце чотири вистави двадцять другого року, як ми плануємо. двадцять третій рік. Знаєте, я взагалі вважаю, що в Україні є три великі драматургічні твори. Перше – це «Украдене щастя». Друге – це «Камінний господар», який в нас іде в останній редакції дев'ятнадцять років вже. І третє – це повість Ольги Кобилянської «В неділі рано зілля копала». Це велика притча про кохання і про ненависть. Я думаю, що ми зробимо, ну, я зроблю п'єсу з цієї повісті. Вона, до речі, йшла в багатьох театрах. Навіть вона півстоліття тому йшла і в театрі Франка. І ми українською мовою її зіграємо, тому що це Далі, для молоді ми візьмемо прекрасну музичну комедію, яка колись прекрасно йшла вахтанговців, це Ерве Мадемуазель Нітуш. І для дитяча вистава буде у нас в двадцять третьому році «Малюк і Карлсон, який живе на даху». Ось ці три. Далі, очевидно, я буду працювати над Кабалою Святош Булгакова. Ну, це дуже велика п'єса, серйозно не буду про неї казати. Далі в нас в двадцять четвертому році на кожного мудреця доволі простоти. І носороги Іонеско. Може, ми на носороги запросимо такого режисера з Литви, він у нас ставив «Враг народа», один з кращих режисерів. Нещодавно я з ним знов-таки розмовляв, це Йонас Вайткус. Ну, ось це, значить, далі, може, коли будемо живі і все буде нормально, може, ми поновимо «Насмішливе моє щастя». Ну, пішов життя Єзепов, який грав це п'ятдесят років, може, поновимо це. Ось такі в мене ці намагання. Далі, те, що у вас є, аналіз поточного стану діяльності, визначення мети та завдань, фінансове забезпечення, перспективи розвитку театру. Все це у вас є, і це все я сказав. Я не знаю, вклався я чи ні. Ну, все. Значить, все нормально.
Графіки, ну, Михайлович, що, комплімент тільки скажу.
Да.
Так. А, все, да?
Да.
Ви вимикаєте мікрофон.
Вимикаю.